Ми в першій частині сьогодні чули про те, що дійсно на сьогодні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків є дійсно тою формою і взагалі є той якраз ефективний власник, завдяки якому дійсно можна ефективно управляти своїм власним спільним майном. І на сьогодні при 95% рівні приватизації у нас, на жаль, бачимо, що загальна кількість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на 1 вересня складає всього лише 16 тисяч 375, а це 19,8% загальної кількості. Якщо в розрізі регіонів, може дуже далеко погано кому видно, звичайно, тут якби Донецька область, але треба розуміти, що там і населення, і кількість будинків. Бо якщо брати по кількості будинків, то, в принципі, на перше місце це вже виходить Львівська область. Але якщо говорити по самих кількості, то по динаміка ми бачимо, яка на слайді. На жаль, ми говоримо, що основною метою реформи це що є? Удосконалення системи управління, тобто створення ефективного власника житла і створення конкурентного середовища на ринку житлово-комунальних послуг. Тобто якраз ці служби єдиного замовника, які є на сьогодні, управляючі компанії, це всього лише, знову ж таки, 302 дві таких є служби. Якщо, знову ж таки, в межах України, то ми бачимо регіони, в яких взагалі відсутні служби єдиного замовника. Та ж сама ситуація із приватними підприємствами, які залучаються до утримання житлового фонду. І в розрізі регіонів. Я чого хотіла про це нагадати, що, власне, ще раз 95% житла приватизованого. І в зв'язку з тим, що основним з управління будинками на сьогодні залишається, що органи самоврядування, які назначають тих же виконавців послуг, власники житла приватизованого, на жаль, не реалізують свої права щодо управління багатоквартирним будинком. І як результат ми з вами бачимо, що у нас на сьогодні відсутній клієнт, який здатен обирати. Така ж, тобто, по суті, ми маємо сьогодні монополізацію попиту. Така ж ситуація і з тими управляючими компаніями на ринку послуг, на ринку пропозиції. І якраз, знову ж таки, монополізований і ринок пропозиції. На сьогодні в основному це є що? Це є ЖЕКи, які теж сьогодні згадували про них, які знову ж таки це є комунальні підприємства, які призначаються міськими головами, які мають контракти з ними. І зрозуміло, що і зацікавленість, і результати роботи в більшості своїй ми переконуємося. І, звичайно, Тобто присутня є монополізація пропозиції. І, звичайно, що результат взагалі це є низька якість послуг. Звичайно, що з цією метою і міністерством розроблено проект закону, оскільки ми говоримо про ту невелику кількість об'єднань, які є на сьогодні, рішення необхідно приймати і в будинках, в яких не створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і щоб мати можливість вибрати управителя в таких будинках, запропонований цей проект закону, який дає можливість в будинках, де не створені об'єднання, прописані механізми вибирати спосіб управління, тобто вільний вибір між формами управління. Це може бути через ОСББ, це безпосереднє управління через управителя. І як механізм ми говоримо, що дає змогу приймати рішення більшістю голосів власникам квартир, не об'єднаних в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. І це, по суті, той проект закону, він направлений на демонополізацію попиту. З метою демонополізації пропозиції розроблений проект закону про управління багатоквартирним будинком, який є, власне, і встановлює відсутність уже обмежень, повинна бути на надання послуг управителя і орган самоврядування. Тут ми говоримо, що мешканці самі співвласники мають вибрати свій спосіб управління, але якщо не буде здійснено ніякого рішення, то орган самоврядування може, але лише на конкурсних основах, вибрати такого управителя. Тобто дати механізм, власне, механізм людям вибирати того, хто буде здійснювати управління будинком. І от, власне, якраз ці проекти законів, які я говорила, вони, по суті, дуже взаємопов'язані, вони передбачені національним планом дій на 2013 рік. І також третій закон, він зараз вже на остаточному опрацюванні з юристами нашими, буде вивішений, звичайно, на сайт для обговорення, він лише засилається органам самоврядування. Це якраз внесення змін до законів, в основному до закону про житлово-комунальні послуги, до цілої низки законів, щоб, власне, врегулювати вже ті всі взаємовідносини, узгодженість термінології, яка сьогодні є різна в різних законах. І от то вже от у нас там є проект закону про можливість вже й порядок надання послуг. Тобто це такий комплексний підхід до нових форм управління, до нових взаємовідносин, які на сьогодні відповідно повинні бути. І в нас національним планом дій передбачено, що з 2015 року мешканці мають мати вільний вибір. І, звичайно, це єдине тут є коротко про те, що, звичайно, якщо це все вже буде прийнято, необхідно буде розробити встановлені граничні витрати на оплату управління багатоквартирним будинком.
Чому? Тому що ми говоримо, що до будинку це регулюема ціна, в будинку договірна. Це в законі про управління багатоквартирним будинком. Звичайно, що питання на сьогодні і ефективного управління, і управителя, ринок управителя, звичайно, повинні бути кваліфіковані кадри, навіть і підготовка, підвищення кваліфікації для голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Міністерством укладено 12 угод з вузами. Спільний наказ був прийнятий ще в 2010 році з Міністерством освіти і науки. І от з кожним вузом вже є у нас договори, ми погоджуємо програми. На сьогодні тут і присутній Київський національний університет будівництва архітектури, підвищення кваліфікації. Ми розмовляли, але так у нас таких вузів є в кожному такому регіоні: Харків, Донецьк, Київ. І тому якраз бачимо по цифрах, що у нас за минулий навчальний рік, якби, да, підвищили кваліфікацію майже 3000 осіб. Підготовлено бакалаврів, є кількість, ми бачимо великі цифри спеціалістів, магістрів. І ця робота буде, звичайно, продовжуватися. У нас найближчим часом буде зустріч. Ми передали Міністерству освіти, особисто зустрічалися з директором департаменту вищої освіти, передали нашу концепцію, яку розроблена була в кінці 2011 року. Це концепція підвищення навчання, підготовки, перепідготовки фахівців у сфері житлово-комунального господарства і порядок підвищення кваліфікації. І найближчим часом вони вже відпрацювали, зустрітися, проговорити, необхідні розробка стандартів. І знову ж таки, це без Міністерства освіти ми не зможемо, звичайно, відпрацьовувати, але в нас є дійсно спільні плани для того, щоб готувати. Ну, і що стосується, наприклад, управителів, то коли ми візьмемо розроблені нами кваліфікаційні вимоги до посади управитель-менеджер як фізичної особи, які, ви знаєте, наказом затверджені були вже в 2012 році, то вимоги там досить серйозні. Це людина, яка повинна знати технічні моменти, це не просто там провести збори, це вже серйозні питання щодо утримання будинку. І вже в вузах удвох відкрили такі спеціальності, як управління нерухомістю, це в Харкові, знову ж таки, в КНУБА. От, і тому, звичайно, необхідно, ой, я перепрошую, необхідно, от ви бачите, ну, поки що таку цифру, державне замовлення на навчання магістрів заочної форми, осіб, що підвищують кваліфікацію, також і просто підвищення кваліфікації у сфері житлово-комунального господарства. Я не буду затримувати час, але досить швиденько хочу зупинитися на тому, що все це вимагає, звичайно, що комунікативних заходів, комунікацій, зустрічей, обговорень з самими мешканцями, разом от на таких і формах.
І ми маємо такий план підготовлений комунікативних заходів, і для того, щоб люди могли дійсно вільно вибирати, робити свій вільний вибір щодо суб'єктів житлово-комунальних послуг, звичайно, встановлення тих же цін вільних на послуги з управління, організація послуг, якщо власники не визначили надавача послуг. І, звичайно, що ці вони заходи, в першу чергу, ми розбили на такі три категорії. Зараз ми бачимо з відповідальними посадовими особами, засобами масової інформації і ресурсними центрами, тобто на такі блоки. Це якраз посадовці ті, хто безпосередньо в місцевих органах влади, яких також багато коли треба ще навчати і пояснювати, власне, і законодавство, і ті відносини, які виникають. Для цього ми бачимо розробка методології, ми маємо розробити ці методичні рекомендації, знову ж таки виїзні семінари і створення такої загальнонаціональної інформаційної лінії підтримки. З засобами масової інформації, знову ж таки, медіа, семінари для журналістів, конкурси для ЗМІ, висвітлення історій успіху, які сьогодні є. І ресурсними центрами, які на сьогодні, знову ж таки, ми говоримо інформаційна підтримка таких центрів, методична підтримка, експертна допомога, тому що все це дійсно вимагає комунікативних заходів, і ми найближчим часом плануємо зустрітися із донорськими організаціями в допомозі реалізації таких комунікативних заходів. Тут я коротко в такій таблиці, ну, звичайно, що фінансові ресурси. І говорив міський голова, що обіцяють, на жаль, ще залежить від державного бюджету. Ми, я би хотіла сказати, і працюємо, той, що бюджетний запит зроблений, це от наступний слайд, ви бачите, навіть з результатом недофінансування, це 19 мільярдів гривень загальнодержавна програма. Звичайно, такий запит зроблений до Міністерства фінансів, але яка буде сума, але то, що продовжити, є бажання теж пільгове кредитування, хоч по крайній мірі, і в рамках програми активізації економіки. У нас є програми, які за міністерством, це і ліфти, і лічильники будинкові, особисто за департаментом, і також дитячі майданчики, які біля будинків. Міністерство таку потребу вивчало в регіонах і готові підтримувати, і тобто все, що можливо від міністерства зроблено, і знову ж таки підтримка у Верховній Раді України, законопроект Гуржова, який говорить про те, що кошти, які будуть повертатися за кредитами, які були надані, щоб йшли до спецфонду і далі використовувалися на подальше кредитування. Так що я думаю, що тільки спільно, разом ми можемо дійсно зробити ті заходи, реалізувати, які передбачені міністерством, я думаю, які цікаві і вам. Дякую за увагу.
Дякую, Наталія.